Імператор Наполеон Перший, якого одна частина людей вважає злим генієм, а інша героєм та видатним правителем, у будь-якому випадку, незважаючи на деталі, вивів Францію з довгої та кривавої революції та привів країну до миру та політичної стабільності. У той же час він почав військову експансію, яка в певний момент дозволила йому контролювати більшу частину Європи. Протягом чотирнадцяти років, з початку його генеральських успіхів, в момент призначення першим консулом і нарешті вже потім імператором, Жозефіна весь час була на його боці. Таким чином й було створено легенду про те, що їх стосунки були втіленням ідеального роману. Але це було, м'яко кажучи, не зовсім так. Навіть скоріше, зовсім не так. Вітаю, це історія для тебе, і це моє шосте відео на цьому каналі. Я й надалі планую стабільно випускати матеріали про історію, діячів, важливі історичні події чи сучасну політику і намагаюся, щоб це відбувалося хоча б один раз на тиждень. Але для того, щоб це відео побачило якнайбільше людей, мені потрібна ваша допомога. Нічого складного, лише декілька простеньких дій та кліків. Поставити лайк, вдарити у дзвіночок та, звичайно, підписуватися на канал. За статистикою, дев'яносто дев'ять відсотків усіх глядачів дивляться мої відео без підписки. І було б дуже круто, якщо б ми це якимсь чином виправили. Якщо у вас є друзі або родичі, які цікавляться чимось історично-політичним, то закиньте і їм. Раптом їм також сподобається. У мого проекту немає ніяких спонсорів, як і професійної команди чи обладнання, а також немає реклами. Тому все, що ви тут бачите, це своїми силами, та я буду вдячний усім, хто підтримує канал лайком, коментарем та підпискою. Дякую, зі святами вас, а ми переходимо до двох цікавих історичних постатей. Цю тему можна назвати дуже неактуальною, якщо б не фільм Рідлі Скотта з Хоакіном Феніксом та Ванесою Кірбі у головних ролях, який вийшов наприкінці дві тисячі двадцять третього року. Називається він «Наполеон». Його чекали довго, та він викликав у світі неабиякий резонанс. Але ми зараз не будемо порівнювати кіно і якось його аналізувати на правдивість. До того ж, воно художнє та апріорі не може претендувати на повну об'єктивність. Багато істориків уже декілька століть займаються тим, що розвінчують міф про ідеальний роман Наполеона та Жозефіни. Але Рідлі Скотт, режисер, називає Жозефіну єдиним справжнім коханням імператора. Ось його слова. Наполеон з'явився не звідки, щоб правити всім, але весь цей час він вів романтичну війну зі своєю невірною дружиною Жозефіною. Він підкорив світ, щоб спробувати завоювати її кохання. А коли не зміг, він підкорив його, щоб знищити її. І при цьому знищив себе. Кінець цитати. Звичайно, це не так. І ця історія дуже складна для того, щоб зображувати її в чорному або білому кольорах.
Жінка, яка потім стала Жозефіною Бонапарт, народилася під ім'ям Марі Жозеф Роз Таше де ля Пажері в тисяча сімсот шістдесят третьому році. Відома в сім'ї як Роза, майбутня імператриця походила з сім'ї власників плантацій на контрольованій Францією Мартиніці. Це такий невеличкий острів у Карибському морі, поруч з Домініканською республікою та Гваделупою. Статки сім'ї майбутньої Жозефіни занепадали, тому що на острові пройшов сильний ураган та зіпсував велику частину плантацій. Хоча родина Рози й вважалася відомою та знатною, батько, наприклад, був лейтенантом морської піхоти, фінансове становище було дуже складним. Та голова сім'ї почав шукати чоловіків для своїх дочок. Молодша Катрін повинна була одружитися на Олександрі де Богарне, але померла, та на її місце прийшла Роза. У тисяча сімсот сімдесят дев'ятому році вона офіційно уклала шлюб. Їй тоді було шістнадцять років, віконту де Богарне двадцять. Віконт – це такий дворянський титул тих часів. Проживали вони в Парижі, але нічого позитивного з такого фінансово вмотивованого союзу не вийшло. Олександр майже не був вдома, постійно зраджував, але Роза народила від нього двох дітей. Так як вона займалася усіма справами сама, а також мала певні амбіції та комплекси провінціалки, вона почала діяти. Збирає гостей, проводить прийоми та займається, що називається, світським життям. Де Богарне це дратує, і він подає на розлучення. І хоча суд і відмовив, шлюб, очевидно, було зруйновано. А Роза з дітьми їде додому на Мартиніку. Через декілька років Богарне благає її повернутися. Вже почалася революція, і він був досить впливовим членом установчих зборів та навіть командував революційною армією. Але потім він звільнився, а його звинуватили у державній зраді та ув'язнили. Так як дружина була поруч, за грати потрапила й вона. Де Богарне ні за що стратили, а Роза, Жозефіною вона ще не стала, стає коханкою генерала Гоша, який також сидів в цих місцях. Де Богарне не пощастило, бо через декілька днів фактичного правителя Франції, кривавого Робесп'єра, кинули на гільйотину, та більшість ув'язнених вийшли на свободу. Тобто, щоб вижити, йому не вистачило всього декількох днів. Життю Рози нічого не загрожувало, але її фінансовий стан був максимально жахливим. Все майно та кошти страченого Олександра Богарне конфіскували, а отримувати гроші від родини з Мартиніки вона не могла через війну з Англією. Роза стає коханкою Поля Бараса, видатного політичного діяча та одного з провідних лідерів термідоріанського перевороту. Він також мав титул віконта, а ще був дуже заможною людиною, тому одразу орендував для Жозефіни особняк. Тепер вона була помітною фігурою паризького світського життя, однією з головних Марвейоз, так називали законодавців моди і пропагандисток неогрецького стилю жіночого одягу. У тисяча сімсот дев'яносто п'ятому році в салоні своєї найближчої подруги Терезії Тальєн Роза познайомилася з генералом Бонапартом. Їй було тридцять два, йому двадцять шість. В той час навряд чи існували ознаки тієї блискучої кар'єри, яка чекала на офіцера артилерії. Хоча на перший погляд стильна вдова та молодий генерал не мали нічого спільного, їх ріднило дуже багато факторів. Обидва народилися на маленьких островах: Наполеон на Корсиці, Жозефіна на Мартиніці. Його рідною мовою була італійська, і він спочатку розмовляв французькою мовою з сильним акцентом. Жозефіна залишила західну півкулю в тисяча сімсот сімдесят дев'ятому році, щоб вийти заміж за молодого паризького аристократа. І Наполеон, і Жозефіна після приїзду до Франції відчували себе там чужими. Їм потрібно було асимілювати і освоїти етикет паризького суспільства та довести, що вони заслуговують стати його частиною. І Наполеон, і Жозефіна пізнали злидні, а під час революції сиділи у в'язниці. У їхніх темпераментах теж було багато спільного. Вони були мрійниками, вкрай пристрасними та здатними зачаровувати протилежну стать. Навіть їхні справжні імена були іншими. Наполеон попросив Жозефіну вимовити своє дівоче ім'я і почув Марія Жозефе Розе. Він перейменував свою кохану на Жозефіну, мабуть, через середню частину її імені Жозефа, і наполіг на тому, щоб навіть її старі друзі почали називати її саме так. У цей час він змінив корсиканське написання свого імені Наполеоне Буонапарте. За свідченнями сучасників, Жозефіна відрізнялася марнотратством, і Віконт де Барас, можливо, не побажав навіть чинити перешкод її новим відносинам, щоб скинути з себе цей тягар постійного витрачання власних коштів. Бонапарт зробив пропозицію у січні тисяча сімсот дев'яносто шостого року. Незважаючи на сумніви Жозефіни, шлюб між ними було укладено через декілька місяців, у березні. Наполеон усиновив обох дітей Жозефіни і у якості весільного подарунку презентував дружині золотий медальйон з написом французькою «Це доля». Згодом він визнав, що до шлюбу вважав свою наречену заможною, і лише потім з'ясувалося, що Жозефіна бідна. Через дружину Наполеон отримав доступ у вищі коридори влади директорії та завів зв'язки у французькому світському суспільстві. Жозефіну шлюб із революційним генералом страхував, наприклад, від підозр нового режиму і забезпечував їй статус такої от доброчесної жінки. Шлюбний контракт Наполеона і Жозефіни сповнений деяких свідомих вигадок. Так, заради Жозефіни, яка була на шість років старша за Бонапарта, було неправильно вказано роки народження наречених. Наполеон додав собі два, Жозефіна скинула чотири, і різниця зникла.
Просто справжня магія. Родичі Бонапарта прохолодно поставилися до його шлюбу з матір'ю двох дітей. Особливо негативне ставлення демонстрували його мати та сестри, які значно програвали порівняно з ефектною Жозефіною. Протягом усіх тринадцяти років шлюбу Наполеона та Жозефіни сімейство Бонапарт інтригувало проти вдови Богарне, невпинно підштовхуючи Наполеона розлучитися зі старою. Через два дні після весілля Наполеон був змушений залишити Париж, щоб взяти командування французькими військами в Італії. Прибувши на місце, він відправив дружині безліч листів з наполегливими проханнями приїхати до нього, на які Жозефіна, вихована в традиціях вісімнадцятого століття і, мабуть, навіть не передбачала, що основою шлюбу може стати таке от романтичне кохання. Вона на них відповідала дуже сухо і недбало. У Парижі вона продовжувала вести світське життя, займатися марнотратством, отримавши після перших новин про перемоги генерала Бонапарта прізвисько Богоматір Перемоги. Ніхто не знає, чи існувала насправді жінка, яку б кохав Наполеон. Історик Кейт Вільямс описує, як Жозефіна для отримання влади над Наполеоном перетворила себе на коханку його мрії, підкреслюючи свої е, жіночі якості і одночасно з цим придушуючи свій інтелект і амбіції. Рідкість відповідей Жозефіни дуже сильно дратувала Наполеона. Вона була зайнята та одразу після його від'їзду завела собі коханця. Що цікаво, він був на десять сантиметрів нижче Наполеона. Генерал теж не хлопав вухами в цьому сенсі, що викликало побоювання у Жозефіни та спонукало її повернутися до шлюбу. Вона, можливо, його й не дуже кохала, але не хотіла втрачати такого перспективного генерала, шлюб з яким забезпечував їй спокійне і комфортне життя. Коли Наполеон залишався прохолодним, вона відповідала щедрими витратами та певним емоційним шантажем. Він поступово віддалявся, замислюючись навіть про розлучення. Наполеон все ж таки не розлучився, а натомість пробачив Жозефіну, хоча й не без власних інтересів. Наявність сім'ї е, в чомусь зміцнювала його політичну владу, а дипломатичні здібності його дружини були дуже часто в нагоді. Вона була популярною і забезпечувала певну витонченість, етикет, яких йому бракувало. Вона втілювала його силу своїм почуттям одягу, моди, поведінкою, колекцією творів мистецтва та коштовностями, які не поступалися навіть колекції Марії Антуанетті. Як казав Наполеон, я виграю битви, але Жозефіна завойовує серця. Незалежно від того, перемагав Наполеон на полі бою чи ні, до тисяча вісімсотого року Жозефіна знала, що баланс сил у їхніх стосунках змінився. Її непопулярність у родині Наполеона та цивільний, а не релігійний шлюб зробили її становище ще більш нестабільним. Вона змінила свій шлях, працюючи над збереженням сімейних відносин. Але ставлення Бонапарта вже змінилося. Наполеон поставив Жозефіну під потужний контроль, обмежував її соціальну свободу, кричав на неї публічно та мучив подробицями своїх любовних походів.
Але, незважаючи на бурхливі та маніпулятивні стосунки, подружжя ані це, ані розочарування Наполеона Жозефіною та її проблеми не заважали Бонапарту проводити експансіоністську зовнішню політику. Амбіції Наполеона не були в першу чергу мілітаристськими. Його більше цікавило правильне та ідеальне керівництво військами, ніж перемога в битвах. Він вірив в те, що потрібно робити все добре, і коли його штовхали в світ війни, він був рішучий, щоб виграти, але не лише заради перемоги. Як передумова для коронації пари як імператора та імператриці в тисяча вісімсот четвертому році, вони пройшли додаткову релігійну церемонію шлюбу. Але будь-яка безпека, яку Жозефіна відчувала, була тимчасовою. У тисяча вісімсот дев'ятому році вони розлучилися через те, що вона не могла народити йому спадкоємця. Наполеон стоїчно заявив, що це розлучення в інтересах Франції. Звичайно, імператора, який, можливо, в цей момент був однією з найвпливовіших особистостей в світі, цікавила поява спадкоємця. Жозефіна у сорок шість років, мабуть, біологічно вже й не могла народити. До того ж вона була креолкою. Дорослішала рано, але постаріла також дуже швидко. Після розлучення Наполеон гарантував, що Жозефіна збереже свій титул, проживання у маєтку та буде отримувати й далі матеріальну допомогу. Незважаючи на свій наступний шлюб з ерцгерцогинею Марією Луїзою Австрійською та народженням спадкоємця, якого вона народила Бонапарту вже в тисяча вісімсот одинадцятому році, Наполеон підтримував відданість своїй колишній дружині та вів з нею сердечне листування. Вона підтримувала його аж до його заслання на Ельбу в квітні тисяча вісімсот чотирнадцятого року. Звістка про це розбила їй серце. Коли Жозефіна померла через кілька тижнів, скоріше за все від пневмонії, але багато хто припускає, що в неї дійсно не витримало серце. Її останніми словами були «Бонапарт, Ельба, король Риму». Вони мають певну гостру схожість з останніми словами Наполеона сім років по тому, коли він був у вигнанні на острові Святої Єлени. Франція, армія, глава армії Жозефіна. Але це за свідченнями лише одного історика. Історія Наполеона та Жозефіни – це історія двох емоційно нестабільних та складних людей, народжених у революційній атмосфері, викинутих із провінцій на світову жорстку арену. Хоча прагнення Наполеона до світової гегемонії виникло не через їх бурхливий шлюб, а через його власне бажання перемогти, безсумнівно, присутність Жозефіни значно підсилила його політичну силу. І хоча їхні стосунки безсумнівно були зруйновані подружньою зрадою з обох сторін, вони знайшли одне в одному те, чого їм не вистачало, та це викликало у обох взаємну повагу. Пишіть, як ви вважаєте, чи було це справжнє кохання, на вашу думку, та чому? Також залишайте свої ідеї для наступних відео, не забувайте підписуватися та лайкати цей матеріал, дивіться інші відео. Всього вам найкращого та бувайте!